П'ян.
Алкоголь подать, чи що?
Давай.
Давай.
Давай, сейчас вызовем.
Виктор Владимирович, я вас прошу.
Давайте,
Да, давайте конструктивно зробимо.
Це у нас сепаратист, голова окружної комісії. З річницею Майдану вас, українці.
Це тобі ламати, лам- ламати тобі.
Віктор Владимирович.
Кнопку натиснути.
Давайте, доводьте до нашого відома, що сказали.
Так, шановні, е, тут у нас представники С чотирнадцять, е, господин Куліш, він тут знаходиться незаконно, і я просто не знаю прізвище, рядом біля нього сидить. Ми проводимо тут засідання окружної виборчої комісії, затвердженої Центральною виборчою комісією. От тому, е, скажіть, будь ласка, ну ми поки ще не відкриваємо засідання, ці люди тут мають право на вони не зареєстровані, е, незаконно, я вважаю, знаходяться на території району. Тому, шановний господин Куліш, е, вийдіть.
Покажіть мені закон, згідно якого я маю вийти. Я вам не заважаю вести комісію.
Закон про Центральну виборчу комісію.
Ну, при- покажіть статтю.
На засіданні мають представники.
У нас немає засідання поки що.
У нас зараз кворума немає, але засідання є.
Ні, засідання у нас може бути, якщо є дві третини присутні.
Нет, нет, читайте вы, внимательно читайте закон.
Немає Я внимательно читав.
Підождіть.
Перше засідання дві третини мають скласти присягу.
При, это присягу.
Це повноваження.
Это присягу.
Це повноваження.
Открыть, открыть мы можем.
Ну ви не маєте права, вийдіть, ми самі без вас проведемо. Ми самі без вас проведемо, розберемося.
Може, ви вийдете, а?
І вибори.
І ми без вас проведемо.
Я на, я на своїй землі.
Вибори президента України.
Понимаешь? Я тут родився, батьки мої тут жили. І я знаю, що
Віктор Владимирович,
Советской земле.
я не за себе кажу. А ти п'яний, прийшов сюди на комісію, тут зриваєш.
Я просив.
А так і буде.
Меня зовут Роман Александрович.
Роман Александрович, спасибо, что вы меня напомнили. Я не знал, как вас звать.
Пожалуйста,
Да ну ничего смешного нет, люди, ну это просто.
А вот если вы будете приходить сюда трезвый, понимаешь, вот по-мужски ты должен выйти, покинуть зал. Зачем ты выпил и пришел сюда тут устраивать дебаты? Вот зачем? Вот вы, вы, вы сейчас сидите здесь пьяный.
Виктор Владимирович.
На заседание комиссии.
Вы хотите отношения выяснять или вести заседание комиссии? Если вы хотите вести заседание комиссии, ведите.
Хорошо.
Если не хотите, выясняйте, давайте выяснять отношения.
Хорошо. Хорошо.
Поехали в полицию выяснять отношения.
Поедем обязательно. Мы сюда их вызовем.
Обязательно поедем.
Мы сюда их вызовем и с- составим протокол о том, что здесь незаконно находятся люди.
Викликай.
Вы, если мешать не будете, пожалуйста, э, я вас прошу покинуть зал. Если вы не хотите, ну, физически вас выводить тут никто не будет.
Ну, не, не хочу.
Поэтому нам надо- Нам надо сейчас организовать процесс.
Ну, проводь комісію.
Давайте, щоб ми не, не спорили. Закон у меня в руках і написано. Перше засідання виборчої комісії скликається не пізніше, як на перш, на другий день після її утворення, а, необхід, а наступні за необхідності. Далі, ви не путайте повноваження окружної виборчої комісії і засідання окружної виборчої комісії. Повноважень нас ще немає. Але як члени комісії ми з вами зде- е, тут зібралися на засідання.
А якщо прочитати далі, то засідання є повноважним в разі присутності більше половини членів комісії. Це по-перше. По-друге, так як ви запитання поставили, хто має право присутності на засідання будь-якої дільничної, дільничної або окружної виборчої комісії? В законі чітко прописано, що зараз, а, секунду, читаю, на засіданнях комісії, в тому числі при підрахунку голосів та встановленні результатів голосування в день виборів чи в день повторного голосування, де проводиться голосування, має, мають право бути присутніми без дозволу чи запрошення комісії лише члени виборчих комісій вищого рівня, кандидати на пост президента, їх довірені особи, офіційні спостерігачі і представники громадських організацій, представники засобів масової інформації. Якщо, на, а, якщо в приміщення, де працює окружна виборча комісія, заходить хтось-небудь, будь то представник преси або представник довіреної особи, в них у всіх є посвідчення, які видані Центральною виборчою комісією.
Ну, от ми всі чотирнадцять громадська організація.
І де в постанові на сайті Ц В К чітко прописано, що ця особа є зареєстрованою Ц В К.
Я перепрошую, ми деяких спостерігачів, в общем-то, самі будемо реєструвати.
Е, да, я маю на, я на увазі маю е, ЗМІ.
Але а громадські організації не, не реєструються в Ц В К.
Ну, у вас громадська організація, ви прочитали, так що проводьте засідання, ми вам не заважаємо.
Реєструватись в Ц В К. Вони у них просто як громадська організація, вони заходять. Як і ЗМІ теж, їм не треба акредитації жодної.
Ну, тобто люди мають право бути...
Маємо, маємо. Виборчий процес публічний.
Просто виникло запитання, тому я взяла закон і прочитала.
Я можу зареєструватися, якщо треба.
Проводим заседание или нет?
Ви просто можете швидше засідання провести, я вам не заважаю. Проводьте.
Реєструйтеся, ну мы же соблюдаем закон.
Звичайно.
Мы же все по букве закона. Вы давайте, регистрируйтесь.
Ну де реєструватись?
Говорили, что не имеет права он присутствовать.
Если он зарегистрируется с соответствующими документами, имеет право. Не перекручивайте.
У нас навіть якби
Не перекручивайте. Не надо.
Шановні, я мог би зараз як голова комісії набрати сто два.
Та набирай, якщо хочеш.
Сюди приїхали правоохоронні органи, вони б розібралися.
Давай.
Я просто е, розумію, що тут
Вы ничего не выиграете этим.
І які от тут хочуть щось вони тут доказати, ну хай сидять.
Да что мы тебя просто убрать хотим?
Ну, я
Да, вони, вони, хай остається все на вашій совісті.
Мы хотим, чтобы ты сидел вообще.
Тому, шановні,
С одним. Мы сидим здесь.
Заседание комиссии.
Ми, ми, ми мовчали, проводьте комісію.
Это русская
Как вам не стыдно?
Да це не повага, коли сепаратист голова окружної комісії на виборах президента.
И вас не знаю.
Ну і не треба.
Прекратите!
Та я вам все не чіпаю.
Ребята, ну что вы устраиваете?
Ну давайте ми ще Захарченко, Моторолу сюди запросимо, сепаратиста з Д Н Р.
Минуточку. Его утвердила Ц В К? Утвердила.
Да мені пофіг.
Какие вопросы сейчас? Едьте в Ц В К, задавайте вопросы, на каком основании его зарегистрировали.
Поїдемо, задамо. Задамо. Задамо.
Правильно?
Задамо, але це потім. Проводьте засідання.
Давайте мы проведем заседание, ребята.
Я прошу прощения, давайте так. Вы приняли решение открыть заседание?
Да.
Откройте, пожалуйста, и быстрее разойдемся.
А як ми відкриємо?
И они вам никак не помешают, это сто процентов.
Та ні, ще знімаю.
Ви розумієте, у нас на засіданні мають право бути присутніми без дозволу, у вас навіть засідання немає. Ну так, от якщо ми зовсім беремо.
Мы можем сейчас устроить кружок ликбез, да, как правильно, как неправильно. А можем провести уже заседание, нажать на паузу.
Давайте проведем.
Я тоже предлагаю провести, а не выяснять отношения.
Ну так проводьте.
Все.
Я ж вам не заважаю проводити.
Сидять.
Да, я ж сижу, знімаю просто. Проводьте, будь ласка.
А так мы потеряем время.
Вообще никакого, они пришли вот
Вибори – публічний процес.
назад и начали срывать.
Выборы, да.
І а засідання комісії – це елемент виборів, це підготовка до виборів.
Не имеет права прикасаться к вам, но снимать имеет.
Я ж вас не чіпаю.
Тетяна Владимировна права.
Ні, ні.
Публічне місце. Це публічне місце.
Я в Раді знаходжусь взагалі району, в якому я живу, до речі, між іншим.
Но вы находитесь в Раде.
От.
На сегодняшний момент помещение выделено.
Ви ж затягуєте своє засідання, ви свій час забираєте, проводьте засідання. Я сижу, вам не заважаю.
Все, вони нам не заважають.
Я кажу, я називаю речі своїми іменами. Я сепаратистів звик називати сепаратистами.
Пане голово, що
Мене немає, мене є що рішення суду, що ви
Да мені не треба рішення суду. Є відео, як ти прапор російський прикриваєш.
Зараз сюди приїде, я визвав по сто два поліцію, вони зараз прийдуть, розберуться.
Ну, хай приїжджають.
Якщо люди, якщо люди не поважають нас, вас, закони
Вас ми не
Я тебе не поважаю.
Тому, ну, то, що ти мене не поважаєш, це не значить, що треба хамити і людям плювати в лице.
А я людям не плюю.
Ну, ти прийшов сюди, ось знімаєш, зачем ти це робиш?
Хочу, знімаю.
Ти можеш об'яснити? Ти Попіариться в своїй групі С чотирнадцять.
Тому що мені так хочеться. Да. Звичайно.
Ти хочеш доказати. Ти піди з Турчиновим розберись, Яценюком розберись, майдановцем. Ты пришел тут выяснять, что
А що ви підбурюєте, підбурюєте до е,
Да, я согласен. Не, ну вот вы видите, вот не- люди, которые незаконно пришли вот сюда и начинают э, поч- качать свои права, понимаете? Получается, организация С четырнадцать выше закона у нас, и все можно, все, все дозволено.
А можно вопрос? Почему вы так много внимания уделяете им и так мало внимания уделяете ведению комиссии?
Сейчас я буду вести комиссию. Ну, я не могу, я не могу проводить комиссию.
Если можно, приступите, пожалуйста, хоть на секунду к ведению комиссии, чтобы людей отпустить уже.
Сейчас мы проведем.
Пожалуйста.
Вы нам не указывайте, пожалуйста.
Есть закон, он вам указывает. Это ваши полномочия, займитесь, пожалуйста.
Вы видите сейчас, какая сложная напряженная ситуация возникла буквально на ровном месте. Значит, э, довожу до вашего сведения, и те члены, которые сейчас есть, которые тут зарегистрировались у нас, на ваш, так сказать, розсуд, э, вот таку інформацію. Я сейчас зателефонував до нашого куратора із Центральної виборчої комісії, значить, з нею провів розмову, ту ситуацію, яка, яка зараз от, е, на даний момент у нас по двадцять четвертому округу виникла. Е, Із-за вини кандидатів в президенти, які не належним чином, не по не по із-за вини Ц В К, не по вині окружної виборчої комісії, ми кого могли, ми всіх належним чином повідомили, що сьогодні буде засідання комісії. Вчора воно було засідання комісії, не було кворума, <clears throat> не було голови, так як був самовідвід представника партії Капліна, як я розумію. І тому запропонували мені очолити комісію, наприклад, і затвердили Ц В К. Тому, <clears throat> якщо хто мені не довіряє, будь ласка, ви можете висказати, сказати, що така от ситуація буде. Якщо ви довіряєте, ті, хто залишилися в залі, тому Ц В К запропонувала нам відкрити засідання окружної виборчої комісії, доповісти ситуацію і <clears throat> оголосити перерву до завтрашнього дня, наприклад, коли ми тут з вами зараз домовимося, там, о якій годині ми тут зберемося, там, сімнадцятій, вісімнадцятій годині.
А вони сказали, коли вони введуть нових членів комісії? Від цього ж ми будемо вирішувати.
Так, так, так. Ну це от за штаби і кандидати в президенти будуть вирішувати терміново це питання. От,
До завтра вони встигнуть, може на наступному тижні вже відразу.
Може, тоді на п'ятницю логічніше, що ми завтра зберемось, а ще рішення немає.
я просто, я, я розумієте, як сказати, хочеться, щоб вже все було в рамках полі закону.
Чи додатково ще зателефонуєте членам, може, коли якась ясність буде.
Так, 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 ну,
Давайте щойно, щойно Ц В К приймає, да, приймає
Ви нас зберете, коли буде ясність.
ясність.
рішення, ви нас всіх обдзвонюєте, і ми, ну, там.
Ну, от, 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 бачите, воно ж колективно, коли приймається рішення, воно тоді все зрозуміло, все прозоро. Тому ми не хочемо порушити закон і, виходячи з тої ситуації, яка зараз виникла, так сказати, от ми повинні прийняти таке рішення. Ну і тим більше, що це все погоджено з Центральною виборчою комісією.
Відкриваємо засідання, так?
Присягу ми потім будемо приймати.
Ні, присягу ми не можемо прийняти.
Його
Засідання відкриваємо і чекаємо.
Так.
Ми відкриваємо і оголошуємо перерву.
Так, ви всі згодні, всі згодні з такою, з такою, скажімо так, екстреною ситуацією, яка виникла по нашому двадцять четвертому округу. Так, всі згодні, немає, як кажуть, хто за, хто проти, хто воздержався, всі, хто є.
Всі згодні, так.
Всі, е, шановні члени, шановні члени виборчої комісії, які зараз пройшли реєстрацію, хто за те, щоб відкрити засідання окружної виборчої двадцять четвертого виборчого округу?
Все.
Прошу голосувати.
Дякую. Хто проти? Один. Хто утримався? Тоже один. Так? Так? Ну, занесли в протокол. Ви потім скажете свої прізвища, щоб ми записали, хто конкретно е, по, по цій ситуації. Е, Тому ніяких більше пропозицій немає з даного приводу. Є пропозиції які? Немає.
Оголошуйте перерву.
Так, шановні члени виборчої комісії, яких затвердила Центральна виборча комісія і, так, так би мовити, м, сьогодні прийшли на засідання. Дозвольте від вашого імені, як голова комісії, відкрити засідання, два, е, засідання комісії окружної, окружної виборчої комісії двадцять четвертого виборчого округу. Е, На цьому, після цього, як ми відкрили комісію, ми себе зберемо кворум і зараз ми повинні вирішити, коли ми зберемося на, на наступний раз. Е, Да, ми зараз оголошуємо перерву і з- коли ми зберемось, тому що щоб у нас в протоколі було двадцяте число, як цього вимака- вимагає закон про вибори президента України. Всі згодні з цим? Всі, так, всі згодні. Заступник, секретар, всі згодні? Всі згодні. Так, члени комісії всі згодні. Ми відкрили засідання, не з нашої вини, воно затрималось до такого, до такої пори часу. Із-за вини кандидатів, які подали неналежним чином своїх представників, своїх е, кандидатів, члени, так, так би мовити, комісії. Тоб- Тобто все зрозуміло всім, так? Ну, якщо немає питань, тому ми зараз...
Голосуємо за об'яву перерви.
Да, ми зараз голосуємо за об'яву перерви.
От такі от справи.
І слідуюче засідання, коли